Привіт, діти! Перше завдання – треба вибрати картинки, де перший звук А. Називаємо за мною. Удав. Акула. Умивальник. Апельсин. Індик. Тож які картинки починаються на звук А? Які ви уважні! Правильно, це акула і апельсин. Молодці! Пограємо в наступну гру. Треба вибрати картинки, де перший звук У. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Умка. Учитель. Ананас. Укол. Ангел. Тож в яких картинках перший звук У? Абсолютно вірно. Тепер назвіть картинки, які починаються на звук У. Умка. Учитель. Укол.